Софії Ковалевської на останній сесії міськради перейменували на вулицю Галини Мазепи. Не всім дніпрянам нова назва сподобалась.
Я вважаю, що воно не є рівноцінним. Софія Ковалевська – це видатний вчений, видатний математик. Я розглядаю, як і більшість людей в Європі, розглядають її особистість як жінку, яка боролася за свої права, за рівність прав з чоловіками, зокрема у сфері освіти.
Пані Галина навіть створила петицію, в якій просить скасувати перейменування, поки вона зібрала тільки 29 підписів.
Галина Мазепа – уродженка Москви, художник-ілюстратор радянського періоду. Будь-якого вкладу у розвиток міста чи України не внесла. Порівняно з Галиною Мазепою, Софія Ковалевська не працювала на радянську владу.
Має бути якесь обґрунтування, якісь коротенькі анотації, якісь альтернативні пропозиції. А також має бути якась анотація, чому саме ця вулиця потребує перейменування.
Думку Галини розділяють сусіди та знайомі. Люди в соцмережах пишуть обурені пости.
Я не хочу, щоб на моєму будинку висіло прізвище громадянки Венесуели, країни, яка підтримує війну Росії проти України.
Не займайтесь маячнею, залиште як є.
От нащо? Що не так з Софією Ковалевською?
Насправді художниця зі світовим ім'ям Галина Мазепа дитячі роки провела у Катеринославі, сучасному Дніпрі. Вона навчалася у видатних українських митців і свою творчість тісно пов'язувала з Україною, хоча й мешкала за її межами. Голова топонімічної комісії з перейменуванням вулиць пояснив дніпрянам, що не так з Софією Ковалевською.
Використання її прізвища в роки радянської влади, а саме мова йде в першу чергу, був такий період, коли боролися за руські пріоритети в науці, мистецтві, в географії. Викликали певні сумніви.
Усі нові назви вулиць обирають згідно з рекомендаціями Інституту національної пам'яті.
Проекти рішень викладалися заздалегідь у відкритий доступ. І якщо ви помітили, то є, наприклад, от різниця між проектом рішення на цю сесію 97 позицій і прийнятим рішенням 95 позицій. Ой, 92. Тому що люди по проекту рішень побачили, звернулися на гарячу лінію чи звернулися до своїх депутатів і зараз пропонують нові назви.
У зв'язку з воєнним станом громадські слухання щодо перейменувань не проводяться. Втім, свої пропозиції стосовно нових назв вулиць можна передавати через депутатів Дніпровської міської ради.